Персик виспався в шкафу, прийшов на крісло досипати. Да? А чому зі шкафу спригнув? Пограється і спить. <laughs> Хвостом виляє. Заважаємо тобі спати, да? О, о, вмивається. Просипайся вже. Роби тик-дики свої. Дивіться, який заспаний. Робить вигляд, що вмивається. Робить вигляд, що вмивається. Хоча, дивіться, правда, де торкаєшся, там умивається. Ану, за лапку. Ага. Руку не відкусив. <laughs> Обідався. Зарився. Чого ти злися? Чого ти злися? Я ж тебе люблю. Прийшов погладити тебе, такого красунчика. Мазунчика маленького. Ти маленький, красивий котик, да? Маленький красивий котик. Мі-мі-мі. Лежить на кріслі і хвостиком виляє. Хто хвостиком виляє? Персик хвостиком виляє. Персик хвостиком виляє.